Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про ті машини, які будуть у нас у новорічному наступі дві тисячі двадцять четвертого року. Уже є список опублікований на WOT і на інших ресурсах. Зараз я розповім вам про ці машинки і коротенько нагадаю вам про їхні фішки, чому вони цікаві, або навпаки, якщо в них немає ніяких фішок, я так і скажу. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати, що ви думаєте на рахунок цієї техніки і чи хотіли б ви якусь машинку з цих новорічних коробочок отримати. І так, поїхали. Список у нас починається з Панзера Кампфвагена Tiger-Maus сто двадцять тонн. Німеччина, рівень дев'ять, важкий танк прем. Ця машинка на тестуванні з'явилася в цьому році. Зараз вона активно тестується, змінюються характеристики. Чим вона цікава, ця машина? Тим, що має хорошу захищеність. У неї, якщо подивитись по характеристиках, по тих, яких були раніше, зараз вони трішечки змінилися, але не суттєво. От бронювання корпусу двісті, сто двадцять, сто тридцять, бронювання башти триста, сто п'ятдесят, сто сорок. Звісно, приведена броня В Л Д буде хорошою. Тут двісті міліметрів заявлено, заявлено, але буде набагато більше, і триста міліметрів практично плюс-мінус так і буде, щоки будуть пробиватися, коротше кажучи, голдою. Як є у нас у Мауса, наприклад. Коротше кажучи, це стандартний по типу Мауса танчик. Йдемо далі. Type шістдесят три. Це наступна у нас машинка, Японія, рівень вісім, важкий танк, прем з двома механіками, одна нова, одна стара. Що стосується старої механіки, то це автоматична гідропневматична підвіска. Це хороша механіка. І охолодження гармати. Оце вже новеньке, всі ми про неї знаємо. Подвійний приціл, після охолодження у нас буде точність дуже хороша. А якщо точніше, то нуль двадцять вісім. Буде точність у нас, кути у нас мінус десять плюс п'ять, звісно, не задирається гармата, але основною фішкою являється в цієї машини броньована башта, тому що у нас, хоч і заявлена броня сто сімдесят п'ять, сто двадцять, п'ятдесят по башті, але вона буде під кутами під такими давати около трьохсот міліметрів плюс-мінус. Коротше кажучи, машинка непогана. Я думаю, непогана буде машинка. Єдине, що в цієї машини буде поганого, це, звісно, Д П М низький. Плюс до того разова шкода. От з самого початку було триста шістдесят, це в принципі нормально, а от потім це все зрізали. Далі в нас іде машина ЙСУ сто двадцять два два. Це в нас ес ер ес ер рівень вісім, ПТшка, преміумна механіка двох гармат. І е, опціонально ще заявлено, що тут може бути замість цієї ЄСухи об'єкт сімсот п'ятдесят два. Це в нас ес ер ес ер рівень дев'ять, прем, механіка, автозаряджання, три снаряди. Зараз ми розберемо ці дві машинки. ЙСУ сто двадцять два два.
У нас має разову шкоду триста дев'яносто одиниць, стандартний деструктор, але спарений, тобто дві гармати, є дуплет, функція, так скажем. І тут доволі непогані показники по пробиванню броні. От, наприклад, стандартні снаряди двісті п'ятдесят вісім, голда триста, стандартні ББшки, голда, е, кумулятоси. І тисяча сто летять ББшки, вісімсот п'ятдесят летить, е, голда. Звісно, бронювання ніякої в цієї машини немає. Вона, можна сказати, стандартна, але унікальна своїм геймплеєм, тому що у нас тільки на п'ятому рівні є двоствольна ПТшка. Е, далі у нас, е, як я вже сказав, об'єкт сімсот п'ятдесят два. Е, значить, по об'єкту тут, е, взагалі його тестують, тестують, постійно все змінюють. Якщо коротко, то у нас механіка є, е, у нього на три снаряди, автозаряджання. Звісно, ніби непогано, але всі інші характеристики дуже жахливі, тому що перезаряджання більше тридцяти чотирьох секунд, тридцять дві було, тридцять вісім, зараз це все змінюється, нуль сорок два точність, три чотири час зведення. Ви самі розумієте, це жахлива гармата, дуже некомфортна. Так, є броня от в башті триста тридцять міліметрів, є лючок, який можна, я думаю, буде вицілити. Бронювання корпусу сто дев'яносто п'ять міліметрів. Коротше кажучи, це буде стандартний радянський танк із маленьким ДПМом, але із такою фішкою, як, е, механізм, е, дозарядки на три снаряди. Подивимося, що буде в фіналі. Таку машинку нам можуть запропонувати. Е, далі у нас іде GSOR десять десять F B, Великобританія, рівень вісім, СТ, прем, механіка, колісний танк. Е, ця машинка в мене є. Дякую підписнику за те, що він мені подарував, тому що коли я робив огляд даної машинки, коли було тринадцятиріччя, я думав, що ця машинка так собі, думаю, кактус якийсь, але ні. У неї є, звісно, мінуси, але є й дуже великі плюси. Плюс це динаміка. Дивіться, шістдесят вперед, тридцять назад, при питомій потужності в стоці двадцять три і сім. Це хороші показники. Плюс до того у неї хороша стабілізація і хороша комфортна гармата. У нас базова точність нуль тридцять три, вона апається, час зведення два і один, він також апається. І плюс до того у нас непогані, е, непогана альфа триста шістдесят одиниць, при тому, що стандартні ББшки двісті вісімнадцять пробувають, а голда двісті п'ятдесят два. Звісно, краще використовувати голду, тому що швидкість польоту снаряда там набагато краще. Коротше, машинку, якщо ви отримаєте таку машинку з новорічних коробок, я думаю, ви не розчаруєтесь, будете на ній катати. Далі йде ще одна класна машинка, це Б З сто сімдесят шість. Китай, рівень вісім, ва-, важкий танк, прем-механіка, ракетні прискорювачі. Е, звісно, тут, е, написано от в новині з WOT-Експреса, що це опціональна річ, тому що може бути замість БЗшки К два. Але краще, щоб була БЗшка. Давайте от її коротко згадаємо і розберемо. Звісно, ця машинка крута тим, що має свою гармату.
Е, у неї гармата наносить ось на хеш-фугасах вісімсот одиниць пошкодження, при тому, що пробиває двісті двадцять п'ять. Ви самі розумієте, що це не ультимативний пробій, але дуже часто він буде проходити, тому що дуже багато е, танків, так скажем, картонних є. Плюс до того, в нас тут комфортні кути, мінус одинадцять, плюс двадцять. Плюс до того, в нас є ракетні прискорювачі, які вам допомагатимуть займати е, зручну для вас позицію. Е, тобто машинка дуже крута, у мене її немає, вона мені не випадала, я б не проти був її отримати, але подивимося. Далі в нас йде машинка К два, яка може бути або Б З Х, або К два цим лотом, так скажем. Це С Р С Р, рівень вісім, важкий танк прем. Про цю машинку коротко, якщо її охарактеризувати, класна машинка по броні. От вона танкувати від бортів, це, знаєте, як міні-ІС чотири. От як ІС чотири по броні взагалі крута машинка, тільки має свою гармату, оцю не унікальну, так скажем, деструктор. Д двадцять п'ять Т, по-моєму, там встановлений, з її косостю, з її поганою стабілізацією, з поганою точністю, все ви це знаєте. От така може бути машиночка. Далі в нас вже йдуть машинки рівнем нижче. Одна із цих машинок це А Р М Т, С Ш А, рівень п'ять, СТ-шка, прем-механіка, автозаряджання на три снаряди. Ця машиночка у нас така, можна сказати, фанова така буде машиночка, я так думаю, по типу як була двохствольна ота у нас ПТшка у минулому році. Тому що, дивіться, ну тут фішка, звісно, це три снаряда. Безпосередньо сто п'ятнадцять наносять разову шкоду, сто двадцять вісім пробивають стандартні ББшки, сто сімдесят сім голда пробиває. Ну тут нормальні характеристики, нічого не можу сказати. Дві секунди перезарядка між пострілами, як у Бураска. Мінус п'ятнадцять плюс шістдесят кути у нас дуже комфортні, мінус п'ятнадцять, ви розумієте, як вони опускаються, і плюс шістдесят це задирається практично дуже високо. Коротше кажучи, комфортна по цих параметрах, вона скоріше схожа, ця стежка, на ПТшку таку. Далі у нас М двадцять чотири Чаффі, номер п'ятсот дев'яносто чотири, С Ш А, рівень п'ять, ЛТшка преміумна. Ця машинка, я думав, що буде заслуженою нагородою, але ні. Її поставили в новорічні коробочки. Ну, це один із варіантів, звісно, тому що вона преміумна, а там машинки акційні у нас в заслуженій нагороді. Ця машинка абсолютно, так скажем, проста. сто десять разова шкода, динаміка стандартна, п'ятнадцять шість у нас кінських сил на тонну, п'ятдесят шість вперед, двадцять назад. Коротше кажучи, вона нічим таким не виділяється. Час перезаряджання у нас чотири чотири секунди, час зведення один і п'ять, точності великої нема нуль тридцять вісім, мінус десять плюс п'ятнадцять у нас кути. Ну от така прохідна машиночка п'ятого рівня.
Е, значить, ідемо далі. Е, І Т три, це ес ер ес ер, рівень чотири, ес те-шка, преміумна. Ця машинка також у нас буде в новорічних коробочках. Е, значить, вона також, можна сказати, абсолютно стандартна. По динаміці п'ятдесят вперед, п'ятнадцять назад, тому потужність тут уже вища, двадцять один і вісім, тобто комфортніше буде ганяти. сто десять одиниць разова шкода. При тому, що у нас пробивання шістдесят вісім на стандартних ББшках і на с-, і сто на кумулятивах. От така от у нас машиночка. Що я про ній можу сказати? Та нічого, в принципі, вона така, як і багато інших, буде у нас для колекції знаходитися, якщо випаде. Значить, далі у нас, е, іде машина А сім Е три. Це Великобританія, рівень три, ел те-шка, преміумна. Також абсолютно така, можна сказати, прохідна машина, нічого в ній унікального нема, разова шкода п'ятдесят одиниць, голда пробиває у нас сто двадцять, стандартні ББшки пробивають сімдесят п'ять, мінус десять плюс двадцять кути, тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад по динаміці і тринадцять вісім у нас питома потужність двигуна, тобто будемо рухатися як важкий танк. От така от машинка, чисто для колекції. Е, тепер йдемо далі. Е, далі в нас машинка йде Вікер шість тонн, Китай, рівень два, ел те Прем. Чесно кажучи, я думав, що цю машинку нам будуть давати за перший рівень атмосфери свята. Але ні, там буде інша машинка, це також машинка дуже прохідна, стандартний такий тракторець, можна сказати, який буде там рухатися з невеликою швидкістю, тому що тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад, і з питомої потужності дванадцять і шість, це майже як у Льови. Ви самі розумієте, такі диркалки, які дуже довго будуть кудись їхати. Це також колекційна, можна сказати, машина. І далі у нас за перший рівень атмосфери свята буде Panzerwagen тридцять дев'ять, Чехословаччина, рівень три, ел те Прем. Також стандартна машинка, нічого унікального я про нього розповісти не можу. Абсолютно стандартна машинка, ось по двадцять п'ять одиниць наносить разову шкоду. Звісно, там буде кулеметик, це його і плюс, і плюс, і мінус, тому що плюс те, що це така фанова може бути машинка, але мінус ви практично нікого не будете пробивати, а на великих дистанціях взагалі ніякої шкоди не нанесете. Е, можливо, я й помиляюся, подивимося, як її отримаємо. І остання машинка це буде в терміналі подарунків або щось, що його замінює. Це Patton Tank США рівень дев'ять, астешка акційна. Це та машина, яка вже декілька разів змінювала свою назву. М сорок вісім А два сто двадцять була, пот-, потім Patton три сто двадцять, тепер уже, е, Patton The Tank вона буде називатися. Е, машинка дуже схожа на Ренегата, також у неї є великий мінус, це лю-, лючок, оця башточка командира. Середня шкода за постріл чотириста одиниць, двісті сорок два пробувають стандартні, е, ББшки і кумулятоси триста, тобто, е, тисяча шістдесят сім ось летять снаряди. Е, хоча, з іншого боку, у нас дві з половиною секунди час зведення і нуль чотири аж точність. Це по цих характеристиках, які тут заявлені, хоча там, по-моєму, вже їх змінювали. Так що, можливо, щось зміниться.
От така от машиночка у нас буде, сорок вперед, сімнадцять назад, сімсот сімдесят у нас кінських сил двигун, п'ятнадцять п'ять у нас питома потужність. От такі всі машинки, які будуть у нас в новорічному наступі. Можливо, ще щось трішечки зміниться, але кардинальних змін, я думаю, в принципі, не повинно вже бути. Тому що до новорічного наступу залишилося вже приблизно, та менше місяця вже залишилося. Тому що він там буде в, в районі десь приблизно з четвертого по десяте грудня почнеться ця активність. Це дуже крута активність, на носі також у нас заслужена нагорода. Будемо її очікувати, вона вже дуже скоро, коли буде регламент повністю, я, звісно, зроблю відосик. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забудьте коментувати, яка з цих машин, що б ви хотіли, коротше кажучи, з цих машин. Я, наприклад, хочу дуже Безеху сто сімдесят шосту, ну, як мінімум її отримати. Звісно, там, якщо щось випаде інше, то буду не проти, але на Безехі, в принципі, можна грати практично постійно. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.